Запашний гіацинт. Нам знадобиться серветки, картон, клей, фломастери та прикраси. З альбому «Маленький трудівничок», сторіночка 69, виріж шаблони нашої роботи. Обведи шаблон пелюстка та стебла на зеленому кольорі, виріж їх. Вибери кольоровий папір квадратної форми розмірами 20 на 20 см. Склади навпіл. Кути трикутника загни за зразком. Верхні кути зігни донизу. Перегорни заготовку, прикрась її декоративним скотчем, різними наліпками, блискітками, все, що знайдеш під рукою. Підготуй картонну основу. Приклей готові шаблони: цибулинку, горшечок, стеблинку, три листочки. Один листочок відігни.
Щоб було легше працювати, я приклеїла шаблон суцвіття. Як зробити кульки? Дуже легко. Берете паперову серветку, відриваєте кінчик і скочуєте невеликі кульки. На шаблон суцвіття наносимо густий шар клею. Поверх нього потихеньку, щільно наносимо паперові кульки. За допомогою фломастерів та кольорових ручок задекоруй виріб. Можеш намалювати очка на цибулинці, носик, ротик, підфарбувати стеблинки та пелюстки. Поглянь, яка вийшла краса! Подякуй мамі за любов і ласку, потіш її подарунком, об'ємною аплікацією.